Точило для міні-майстерні такий невід'ємний інструмент, який повинен бути у кожній майстерні. От у мене воно так дуже погано було закріплено, хоча стояло воно вже тут довго, сточило два абразивні круги. От я взяв такі відходи, відходи, такий швелірок товщиною два міліметри. От, відкрутив точило своє з стола, отак воно виглядає знизу, в ньому такі ніби зроблені ніби присоски такі. От виставив такий прямокутник. Пізніше зварювальним апаратом я його зварю. От, зварили, зашліфували, зашліфували. От п'ятдесятий кутник. На жаль, я суцільного не мав, такий з відходів. Що було? Зварили. Отут я хочу його прикрутити, щоб воно досить міцно трималося, щоб не вібрувало. От, ми висверлив отвори, нарізав різьби, різьбу. От так. Прикинув, як буде виглядати. Думаю, буде нормально. Висверлив отвори на саме точило, щоб воно добре трималось міцно. Прикручу його, можливо, ще під низ дам якусь резинку для зменшення вібрації. Гарно обварив. От, нарізав різьбу. Там от, вже прикинув, як воно буде виглядати. Скажу ще одну річ, цей швелірок двохміліметровий трішки затонкий є, відчувається вібрація, так що якщо хтось буде робити, робіть з товщого металу. В цьому місці точило прикріплено досить зручно, завжди під рукою, завжди можна підточити, що потрібно. От і все. Дякую вам за увагу. Заходьте на мій блог spensor крапка if крапка ua.